Вітаю! Мене звати Валентина Гацько. Я вчителька математики. На цьому уроці ми з вами познайомимося із симетрією відносно початку координат та координатних площин. На екрані подано три види такої симетрії. Відносно точки, такий вид має назву центральна симетрія, відносно прямої – осьова симетрія та відносно площини. Таку симетрію називають дзеркальною. А зараз познайомимося детальніше з кожним видом. Дві точки А і А' є симетричними відносно точки С, якщо точка С є серединою відрізка АА', що зображено зеленою лінією. Таку симетрію називають центральною. Приклад на екрані. Точка С, центр симетрії і середина відрізка АА', що зображено зеленим кольором. Візуальним доповненням є дві жовті бджоли, що демонструють цю симетрію. Зверніть увагу, що у випадку симетрії відносно початку координат точки О, точці А з координатами х, y, z буде симетрична точка з протилежними координатами А' мінус х, мінус y, мінус z. Дві точки А і А', що зараз на екрані, є симетричними відносно прямої H, що зображена синім кольором, якщо пряма H є серединним перпендикуляром до відрізка АА', що зображений зеленим кольором. Таку симетрію називають осьовою. Приклад зображено на екрані. Пряма H – вісь симетрії. Візуальним доповненням є два фіолетових велосипедисти, що демонструють цю симетрію. Зверніть увагу, що за умови симетрії відносно координатної осі точці А з координатами x, y, z буде симетрична така точка А', у якої відповідна цій осі координата залишиться незмінною, а інші координати будуть протилежними числами. Наприклад, знайти координати точки симетричної точці А з координатами три, мінус шість, дев'ять відносно осі ординат. Розв'язання. Нехай точка А' симетрична точці А відносно осі ординат. Тоді А' має координат мінус три, мінус шість, мінус дев'ять. Дві точки А й А' є симетричними відносно площини бета, якщо ця площина перпендикулярна до відрізка АА' і ділить його навпіл. Таку симетрію називають дзеркальною. Площина бета – площина симетрії. За умови симетрії відносно координатної площини точці А з координатами x, y, z буде симетрична така точка, у якої відповідні даній площині координати будуть без змін, а інша з протилежним знаком. Знайдімо ці види симетрії в житті та математиці. Наприклад, як зображено на екрані, цифри три, вісім, нуль, шість та дев'ять теж мають симетрію. Або в алфавіті літери А, М, Х, Ф, С, Т, Ш, П, Н, О. І в плоских фігурах, і в об'ємних теж є симетрія. У природі трапляється симетрія. Наприклад, медузи та метелики є симетричними істотами. Віддзеркалення на воді також має свою симетрію. Так, наприклад, на фото, що зараз на екрані. Сніжинки теж симетричні, до того ж кожна сніжинка унікальна. В архітектурі теж наявна симетрія. Наприклад, зараз на екрані зображено Тадж-Махал в Індії та палац Тарновських у Качанівці. У побуті теж є симетрія, наприклад, як зображено на екрані, в окулярах, ножицях чи книжці. Перейдімо до практики, розв'яжімо задачу. Точки М з координатами п'ять, мінус три, чотири та N з координатами мінус три, один, мінус два симетричні відносно точки К. Які її координати? За означенням центральної симетрії точка К – середина відрізка М Н. Тоді абсциса точки К дорівнює сумі п'яти та мінус трьох поділена на два дорівнює один. Ордината точки К дорівнює сумі мінус трьох та одного поділеної на два дорівнює мінус один. Апліката точки К дорівнює сумі чотирьох та мінус двох поділеної на два дорівнює один. У результаті маємо точку К із координатами один, мінус один та один. Розв'яжімо ще одну задачу. Точки Е з координатами мінус три, вісім, сім та F симетричні відносно площини ікс ігрек. Знайдіть довжину відрізка Е Ф. За властивістю дзеркальної симетрії точка F матиме такі координати: мінус три, вісім, мінус сім. Тоді за формулою довжини відрізка маємо Е Ф, що дорівнює мінус три відняти мінус три до квадрата, додати вісім мінус вісім до квадрата і додати мінус сім відняти сім до квадрата. І все це до арифметичного кореня. У відповіді маємо чотирнадцять. Що ж, на цьому уроці ми вивчили, що таке симетрія відносно початку координат та координатних площин. На наступному уроці ми й далі вивчатимемо цю тему та застосуємо її на практиці. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!